А ти знаєш, що в Біблії є золотий вірш, який знають на пам'ять всі християни? Це Євангеліє від Іоанна три шістнадцять.
Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.
В цьому вірші вся суть християнства. Справа в тім, що цей світ живе в гріху. Немає жодної людини, яка була б абсолютно безгрішна. Кожен з нас згрішив, грішить і буде грішити. А власне наслідок гріха – це смерть духовна, відділення від Бога на цій землі і у вічності.
Господь Бог настільки сильно полюбив цей світ, кожного з нас, всіх людей на землі, що віддав свого єдинородного Сина, щоб він пішов на хрест, взявши на себе всі наші гріхи, щоб кожен, хто повірить у це, повірить у нього і прийме це в своє життя, не загинув, але мав життя вічне.
Загинув не фізично, а в духовному плані. І мав вічне життя не тут на землі, а в майбутньому, у вічності. Якщо ти віриш у це і приймаєш Ісуса Христа як свого Спасителя, ти не будеш засуджений, а будеш прийнятий Богом. І поки ми живі, поки ще є останній подих в наших легенях, ми маємо вибір – повірити в Ісуса Христа чи ні, прийняти Його чи ні. Результатом цього рішення буде наше майбутнє у вічності.